Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І я сьогодні буду готувати суп. Суп називається «Видумка». <laughs> Так як він буде дуже з простих інгредієнтів, там всього будуть входити декілька інгредієнтів. Буде входити морква, цибуля, картопля і дві такі сирокопчені ковбаски, щоб нам було трішки м'ясовито. Так що, кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Та не забуваємо коментувати. І не потрібно багато мене критикувати, так як я сам готую, я не професіонал, я не кухар. Так, щоб не було багато розмов, багато ляпанини, щоб швидко відео <laughs> переглядалося, та я почав швидко готувати. Ось я вам показую, я не все сказав на початку, бо, ну, трішки розгубився, але показую, які нам потрібні інгредієнти для цього такого нашого суп «Видумка». Чому видумка? Ну, тому що сам вигадав і хочу ось приготувати і спробую, який він буде на смак. Як то кажуть, потрібно вчитися на своїх помилках. Ось, ми маємо картоплю, моркву, цибулю. Петрушка в нас піде на сам кінець. Ковбаска в нас заморожена. Ну, поки я приготую, почищу картоплю, моркву, цибулю. Тобто вона ще до того часу розморозиться. Так що я зараз почну готувати і буду скорочувати відео, щоб це було якомога швидше приготування. Ось, для початку я візьму, розморожу ковбаску. Вона і так буде готуватись. Тобто, якщо ви ж самі знаєте, що коли щось готуєте, то воно все і так переварюється. Ось. А ось це я розморожую м'ясо, потім буду робити котлети, але вже не буду знімати ті котлети, бо котлети то котлети. Але такий суп покажу, як я це все готую. Так що продовжуйте дивитись відео. Ну що, починаємо чистити наші овочі. У нас так жарко, що просто-просто капець. Поп'ю. У нас сьогодні температура, напевно, буде 30 градусів тепла. Так що, напевно, тільки сидіти вдома. Тільки сидіти вдома і під кондиціонером.
Я буду починати чистити овочі, але не буду показувати весь процес, тому що в попередньому відео там хтось мені писав, що для чого це все показувати. Але я вам скажу так, коли я був студентом, я не дуже вмів готувати. Тобто, я скажу чесно, для мене це було щось, так, якийсь там суп приготувати. Я нібито знав, що як то все <laughs> готується, але раніше навіть не було такого Ютуба, так, де можна було подивитися, не було можливості. І завжди дзвонив до мами і питався мами: "Мама, як це приготувати, а як ось це, а як його робити, ось, щоб воно таке вийшло, як цей, як в тебе". Так що всі люди, напевно, які готують, вони всі вчилися, практикували, не завжди виходило в них. Так, наприклад, як є щось таке, як українська страва борщ. Він теж у всіх по-різному, так як мої колеги з роботи, іноземці, хочуть, щоб я їм відкрив свою таємницю приготування борща. Я кажу, так борщ всі готують по-іншому, ну, по-різному. Тобто хтось додає цю квасолю, хтось без квасолі, хтось там може перчик додати, хтось може не додати перчика. Так що <clears throat> кожен по-різному готує, так? Ось. Тому можна людині, наприклад, там дати рецепт приготування, але елементарно я знаю по собі, що навіть притримаєш зажарку на сковорідці, і то потім вже не той смак, так? Тому що вона трішки притушиться і вже інакший смак міняється в борщі. Так що ось так от. Напевно, я буду трішки скорочувати відео, бо поки я це все приготую, почищу і буду вам показувати все по порядку. І також це відео корисне для новачків, наприклад, які тільки не починають готувати. Ну що, друзі, я вже все приготував. Вже все почистив. Приготував дві <clears throat> такі моркви невеликого розміру. Приготував картопельку, цибульку. І потрібна нам каструля невеликого розміру. Тобто я, наприклад, не готую завжди багато супу, так як я його не з'їдаю. Я його можу з'їсти 2-3 рази і все. Потім вже мені не смакує, хочеться щось іншого, і так потім я його виливаю. Тобто краще приготувати мало, але смачно. Ось.
Зроблю ближче камеру. Так як я роблю все руками, мені доска не потрібна. Нарізаємо такими квадратиками. Ну, чи це квадратики, не знаю. Ось. Ну, як же виходить, знаєте, як то кажуть, як зробиш, так і будеш їсти. Тобто це таке саме і про мене. Тобто як наріжу, так і буду їсти. Ось. Ну, хтось там на досці ріже, але <clears throat> мені вигідніше робити це на цьому, робити це в руках. Так що, ну. Хтось, можливо, скаже, що це похльобка. Вже так мені коментували, коли я готував картопляний супчик. Коли я готував картопляний, в попередньому моєму відео можна переглянути мій картопляний супчик. Ну, там є різних супів, багато є таких рецептів. Також показую, як це я все роблю. Ось. Тобто, кому буде цікаво, можете перейти на сторінку на каналі, можна все побачити. Ось. Я вам скажу, що зараз взагалі дуже рідко хто їсть суп. Люди якось так звикли. І останній раз я десь читав в інтернеті, що те, що кажуть, ой, там треба їсти суп хоча б раз на день, тому що там може бути гастрит, чи там ще щось. Це все є неправда, це все є забобони, розумієте? Саме головне не задовільняти себе хімією, так? Ви можете їсти, наприклад, картоплю пюре, або можете харчуватись там. Ось, бачите, що в мене тут вийшло. Ну, як на досці, все в руках зробив. Натираємо нашу морквочку на терці. Морквочка.
Натерли нашу морквочку. Зараз нам ще потрібно буде порізати цибульку. Ну, я думаю, цей суп буде кращий, як купляють. Бачу, люди так зловживають мівіною. В тій мівіні я вже навіть не там. Ні, ну я не кажу, що я її не їв. Я її їв, але просто я вже не пам'ятаю, коли я її останній раз їв, чесне слово. От колись, напевно, дуже-дуже давно, коли був дуже хворий і в мене була грипа. І цей, я просто нічого не міг їсти. Мені було настільки так зле. У мене була температура висока, але то вже було, напевно, пару років назад, як я цей їв. Ну, взагалі, якщо чесно, я не дуже люблю мівіну. Як бачите, цибульку ми вже порізали. Картопелька тут в нас вже в каструльці готується. Цибулька приготовлена, морквочка приготовлена. Зараз я її буду підсмажувати. Спочатку буду підсмажувати моркву, потім докину туди цибульки, потім додам туди приправи за смаком, які ви, звичайно, любите, так? Ось, і поки в нас розморожується ковбаска, потім буду додавати ковбаску до картоплі, бо я вже поставив картопельку варити, так як картопелька дуже довго готується, так? Так як я вже сказав, суп буде дуже простий, легесенький такий, ось, немає щось там такого забитого, якогось там овочів таких дуже багато немає. Дуже все просто. Ось. Тобто спочатку, так як я вже показав, готуємо картоплю, потім туди закидаємо ковбаску, поріжемо її на такі малесенькі дольчики. Ось. Потім підсмажуємо морквочку, потім закидуємо туди цибулю до моркви, все це пересмажуємо, не додаємо жодного томату. Тільки додаємо спеції за смаком, це все підсмажили, закинули до каструлі. Ось.
І це все готуємо. Якщо хочете, звісно, якщо ви хочете, ви можете додати сметани відразу, щоб то зі сметаною готувалось. Але я, напевно, не буду додавати сметани, тому що, ну, якось це не цей. В попередньому відео, коли я знімав суп картопляний, то я тоді робив зі сметаною, так? Він був, по-моєму, з копченим беконом минулий раз, коли я робив. Ось, так що буду готувати. Ну що, друзі, поки наш супчик тут готується, ми будемо підсмажувати свою морквочку. Підсмажуємо свою морквочку. Бачите, сковорідка вже розогріта, розігрілась, так що вже чути, що воно смажиться. Морквочка впала. Зменшимо трішки газ. Бачите, я закинув туди оці квадратики з бульйоном. Бачите? І маємо такий смачний бульйончик. Так що не потрібно навіть нам жодного м'яса. Ну, взагалі я не дуже люблю суп м'ясний, такий, щоб він був дуже жирний. Я не люблю. Так, морквочка наша вже тушиться. Ух. Теж треба зменшити газ. Додаємо трішки малесеньку таку чайну ложку неповну солі. І так як я вже сказав, додаємо спеції за смаком. Я додаю трішки меленого перчику з різними такими приправами.
Щоб у нас був смак, то я додаю такі листочки чесника, часник мені вже асоціюється з іншим. Так. Хай легесенько, на легесенькому вогні воно в нас тушиться. Морква потушилась, я вже закинув цибульку. Тушимо з морквою. Бачите? Ох, літає. Ой. Ах, так поперчив, що аж в ніс перець зайшов, почав чихати. Ну і коли ось це все ми потушимо, закидаємо до каструлі. Тут я вже нарізав ковбаску таку, як я вам сказав, що це буде з ковбаскою. Бо в нас вже картопелька приготувалась, то закидаємо ковбаску. Так як вже зараз зажарка теж буде готова, тому все по порядку закидаємо до каструльки. Ще спробуємо, що в нас тут зі смаком вийшло. О! Смак просто чудовий. Так як в нас все вже стушилось, так як я закидаємо до каструльки нашу зажарочку.
І ось дивіться, що в нас з вами вийшло. Що в нас? Ну, він, звісно, ще не зготувався. Ось такий супчик, видумка. Він ще має приготуватись, так що залишаємо його, хай він готується. І ось, друзі, який в нас получився супчик. Наш супчик видумка. Зверху дав петрушечки. Ось такий смачнюсінький супчик. Щось таке в нас вийшло. Я зараз буду смакувати, а ви не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Всім добра!